Привіт, малята! Давайте з вами трошки пограємо і згадаємо цифри. Яка цифра намальована? Цифра один. А скільки ведмедиків? Також один. Наступна цифра яка? Цифра два, вірно. Скільки вагончиків у потязі? Також два. Молодці. Далі йде цифра три. Так, а скільки зайчиків на малюнку? Три, вірно. Як ви гадаєте, дітки, яка цифра буде наступною? Подумайте уважно. Так, це цифра чотири. Вона позначає чотири предмети. Давайте з вами порахуємо м'ячики. Один, два, три, чотири. Вірно, чотири м'ячики. Далі погляньте на малюночок. Йдуть числа один, два, три. Як, після якої цифри ми з вами поставимо цифру чотири? Після цифри три. Молодці. Скажіть, будь ласка, після як... між якими цифрами стоїть цифра два? Вірно, один і три. Це її числа сусіди. А цифра три між якими стоїть цифрами? Так, між цифрами два і чотири. Це числа сусіди цифри три. Молодці, малята. Сьогодні ми з вами згадали такі цифри один, два, три та познайомились з новою цифрою чотири, яка позначає чотири предмети. Сподіваюсь, вам було цікаво. До нових зустрічей!